Джеймс Кемерон продовжує підігрівати інтерес до своєї епопеї, яка триває вже 10 років. До виходу третього «Аватару» залишився ще рік, однак новин стає дедалі більше з кожним тижнем. Останнім часом інсайдери повідомляють, що до франшизи може приєднатися давній друг режисера Арнольд Шварценеггер. Більше того, в мережі знайшли чорнові ескізи п'ятої частини. Тому сьогодні є що обговорити. Влаштовуйтесь зручніше, адже ми вирушаємо до світу Пандори. Почнемо з найгарячішої новини. Арнольд Шварценеггер розглядає можливість участі у фільмі «Аватар» у найближчому майбутньому. Джеймс Кемерон тричі працював з актором протягом своєї кар'єри, і за цей час вони стали справжніми друзями. Кемерон зняв перші два «Термінатори» та «Правдиву брехню» за участі Шварценеггера. Усі три проекти були успішними, але пройшло вже більше 30 років з часу їх останньої спільної роботи, тому навіть дивно, що Шварценеггера досі не запросили до франшизи. Проте, як з'ясувалося, дві легенди кінематографу обговорювали майбутні «Аватари» і можливу участь Залізного Арні. Для розуміння, мова йде не про третій фільм франшизи. Акторський склад «Полум'я і попелу» давно відомий, і зараз йде постпродакшн, тому в цій картині актор точно не з'явиться. Обговорювалася участь Шварценеггера у четвертій і п'ятій частинах. Щоправда, для того, щоб це сталося, актор поставив одну умову. Він готовий зніматися лише тоді, якщо його роль матиме сенс. Шварценеггер багато разів бував на знімальному майданчику попередніх частин, і це породило чутки про його участь у ролі лиходія. Інсайдери стверджували, що він гратиме генерала-антагоніста ще у другому фільмі, однак, як ми знаємо, цього не сталося. Кемерон вирішив знову залучити Стівена Ленга на роль полковника Кворіча, і він повернеться у третьому фільмі як антагоніст. І Шварц у цій ролі міг би отримати рідкісну можливість зіграти лиходія. Шварценеггер вже висловлював своє захоплення першими двома фільмами і відзначав, що з радістю став би їх частиною. Але це не означає, що він обов'язково гратиме людину. Більшість людей у «Аватарі» – це загарбники, які вторгалися на Пандору з метою захоплення ресурсів планети. Для Залізного Арні могла б підійти роль лідера якогось нового племені, адже він навряд чи захоче грати чергового лиходія. Кемерон оголосив, що нас чекає 7 фільмів франшизи, і історія вже розписана до п'ятої частини. У мережі з'явилися чутки, що четверта частина стане останнім фільмом, події якого розгортатимуться на Пандорі. «Полум'я і попіл» підзаголовок третього фільму, що натякає на нове плем'я попелу, яке буде представлено в наступній частині. Франшиза розширюється. Після «Полум'я і попелу», ймовірно, історія переміститься за межі Пандори. Кемерон згадав, що в нього є ідеї для шостого і сьомого фільмів, але підтвердження отримані лише до п'ятої частини включно.
Також Кемерон планує зняти фільми про бомбардування Хіросіми і Нагасакі, але почне роботу над ними після закінчення франшизи «Аватар». Якщо Кемерон дійсно вирішить перенести історію на Землю, це може змінити сприйняття франшизи і додати нового виміру розвитку подій, адже Наві, можливо, були створені людьми, а їхня богиня Ейва пов'язана із землею. На завершення, продюсер Джон Ландау, який разом із Кемероном створював «Аватар», нещодавно залишив нас. Його вплив був величезним, і втрата стала відчутною для всієї індустрії. Однак робота над третьою частиною триває, і фільм має вийти 19 жовтня 2025 року. Кемерон планує створювати франшизу, яка зможе не лише розвиватися лінійно, але й охоплювати інші історії цього всесвіту. Можливо, колись ми побачимо і серіал в рамках цієї історії. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Напишіть свою думку, чи варто залучати Шварценеггера до франшизи. До зустрічі в нових відео зовсім скоро.